Доброго дня, шановні підписники! З вами Віктор Ковальчук, наш оператор Кучук Дмитро. Нас засипає. Наш сьогоднішній автомобіль так само засипає, але проблема не в цьому. Проблема в тому, що Джампі брудний. Жарти жартами, але мова йде сьогодні про Мерседес. Перший мій Мерседес, не перший автомобіль, так як ми трішки пропустили з матеріалом. І, відповідно, два попередніх моїх автомобіля, це Renault Laguna і Citroën Xsara Picasso, ми не зняли через мою безвідповідальність. Я дуже перед вами <coughs> винен. Проте, Mercedes з шильдиком C55. На жаль, це клікбейт. Це насправді C270 CDI 2.7, дизель, відповідно, в каравані. І індекс в нього вже не W203, а S203, як ми знаємо по мерседесовських універсалах. Автомобіль у нас 2002 року. В принципі, зовнішній вигляд можете самі оцінити. Ну, головна проблема взагалі мерседесів — це, звісно, що корозія. На нашому автомобілі, звісно, корозія теж почала вже проявлятися. Це задні арочки <coughs> понизу дверки. Автомобіль в авангарді. Проте на таких скромних, щоб не матюкатися, 15 колесах. Ми вчора його тільки помили, він вчора так симпатично ввечері виглядав, але оскільки автомобіль знаходився вночі не в гаражі, а на дворі, йшов сніг, нам його присипало, але принаймні, якщо його порівняти з Джампі, який вчора так і не помився, то він виглядає досить таки симпатично. Не знаю, для чого тут наклеїли шильдики C55, оскільки це взагалі C270 CDI. Я виключно шукав автомобіль саме з таким двигуном і на автоматі, оскільки 2.7 це дуже надійний, економічний двигун. Проте, напевно, більш такі технічні характеристики ми розкажемо в повному відео, а це в нас буде трішки таке ознайомлення з моєю все ж таки покупкою. Дуже подобається компоновка взагалі авангарда у співвідношенні кольорів і взагалі використання матеріалів. Того, що в елегансі вони не є поганими, але візуально виглядають гірше, ніж в авангарді.
В моєму варіанті це, звісно, що Command 2.0, телефон, радіо, телебачення. На жаль, скомуниздили вже. Також у нас є можливість його зафіксувати тут. Роздільний клімат, музика Bose, Bose. Якщо неправильно говорю, прошу мене, в принципі, підкоректувати в коментарях. Не шкіряний салон, але не зачухана у нас тряпочка. І бачите, класна компоновочка, що, ну, типу, от, візерунок на самому сидінні. Візерунок на самому сидінні співвідноситься з візерунком, звісно, що на дверних картах. Використання таких от карбонових у нас накладочок. І от на стієчках ззовні також, от, в принципі, от такий самий от візерунок, тільки з часом він стирається і стає просто чорна стієчка. Але з самого заводу, коли автомобіль був новий, у нас був такий от візерунок. Мультикермо, звісно, що бортовий комп'ютер, у нас там всі помилки показує, то, що тут електроніки <coughs> дуже багато. Коробка автомат. Дуже хороша, надійна коробка. В принципі, від дуже багатьох я чую тільки позитивні коментарі. Люк. В принципі, і ззаді в нас сидіння не затерті, нічого. Дуже зручна компоновка універсала в тому, що задні сидіння складаються. Я допомагав одногрупниці переїжджати. Дуже багато валіз помістилося, в принципі, зовні невеликий автомобіль, що дуже дивно. Зачиняється. Трішки треба зробити хімчистку стелі. Хімчистку сидінь навіть не потрібно. От чисто стеля от від стількох років використання, все-таки автомобіль не з салону, не новий. Є такі нюанси. І якщо вам буде цікаво, ми, звісно, що зробимо повний тест-драйв. І якщо вам буде ще цікавіше, ми будемо вести бортовий журнал на рахунок поломок і взагалі обслуговування даного автомобіля.